І водолеї, водолії для вас це період, ну, всі вже вам пропели дифірамби, да, про Плутон. Плутон – це важка планета, це якраз дуже багато мошенників, аферистів виводять на чисту воду. Плутон не любить підхалімців, якихось там хитрожопих, які там обманюють. І Плутон якраз дуже так от підіймає і опускає, <laughs> якраз така контрастна, да, контрастний душ планета. Якщо ви вистоїте, ви зможете зробити собі ім'я, популярність. Плутон якраз зараз до червня, да, переслухати моє відео, якраз окремо розповідала про Плутон в вашому першому домі гороскопу, да, і дивіться гороскоп за восходящим знаком, сонячним знаком, іноді стеліум, якщо у вас є планет декілька в стеліуму знаку з лічних особистих планет, обов'язково розглядати стоїть. І що зараз чекає? двадцятого квітня затемнення сонячне. двадцятого квітня затемнення пробуде для знаку Водолій в вашому третьому полі гороскопу через те, що вузли ще не змінили знак, але тридцятий градус Овен вже починається серія затемнень, які чекають нас попереду. З восени зайде на вісімнадцять місяців, а вісь передвинеться на ваше третє, дев'яте дома гороскопу, пов'язані з переміщенням, документами, автомобілем, справками, якісь потрібні візи, а якщо вони вам потрібні якісь документи, виписки, прописки. А сусіди можуть змінитися, можете ви змінити адресу, зміна адреси через те, що ви там тимчасово переїхали за кордон, перемістились в інше місто, а зараз, може, навпаки, у вас повернення буде до себе додому за цей час. Восени, мабуть, це ознака того, що вже буде більш спокійніший період часу, або у вас є кохання, яке Венера надасть на довгий час, Венера зайде в ретро, ваш сьомий дім гороскопу. Для вас затемнення сонячне двадцятого квітня пробудуть у вашому перший раз в третьому полі гороскопу, пов'язано з братями, сестрами, якщо у вас є родичі, вони будуть контактувати з вами, спілкуватися, мабуть, якийсь там Великодень прислали вже вам смс-ки там гору, друзі старі, зі школи друзі, а також це можливість сусіди якісь там можуть, в них зміни бути, да? Вони можуть повертатися, або переїжджати якісь, або ви переїжджати можете. Це тема якраз пов'язана з вивченням, навчанням чогось, да, якісь там нові курси, знання, або ви преподаєте, да, у вас з'являться учні, і можливість якось піднятися. Тема розширення житла йде через те, що четверте поле гороскопу не тільки Уран, приєднується Юпітер шістнадцятого травня. Да? І якраз затемнення п'ятого травня якраз каже про те, що у вас якісь зміни житлом, статусом в роботі.
п'яте травня може завершити серію затемнень, пов'язану з житлом, статусом в обществі, суспільстві, да, як вас бачать інші, да, якраз там популярність може бути, а, там робите якісь фотосесії з вашим партнером, сім'єю, у вас розширення сім'ї, багато водоліїв, а мали народження дітей, а також в них могли бути якісь операції нештатні, якісь важливі якісь зміни. Це якраз Плутон зайшов до червня, і потім вже дві тисячі двадцять четвертого року наново зайде в ваш перший дім гороскопу, тому обов'язково звертайте увагу на своє здоров'я, обов'язково водолії, не знехтуйте тривогами тіла. Також ця тема популярності пов'язана з вашою роботою, кар'єрою, досвідом, а також через партнера, будь ваш партнер якийсь статус приобрів, став, щось купив, отримав або відомий. А водолії часто обирають дуже ярких людей, особистостей нетипічних, і найчастіше ще може вдалий шлюб бути вигідний. Дорогі водолії, ніколи не забувайте, що а у вас є шанс реально зародити відносини через те, що Венера буде дуже довго знаходитися в вашому цьому полі гороскопу. Це дуже важливий знак. Є можливість а, якісь перепровірити відносини, да? І у вас може зародитися відносини вже влітку, да? Влітку зайде Венера у знак Лев і пробуде в ретроградності до шостого вересня. Тому обов'язково перечитайте пости, можуть повертатися з минулого партнери, а бившого чоловіка може знову наново поновити з вами зв'язки, а люди, з ваші друзі, найкраща подружка, з якою ви там побили горшки, або вона була відсутня через те, що там криза, війна, да, вас розділила. Дуже гарно якраз проводити у відпустці це літо для вас, воно може якось покращити стосунки з вашим партнером, бо у вашого партнера якісь регалії, награждення, вигода була, або ви будете дуже в світі близько. Зараз не забуваємо, що з двадцятого квітня по шістнадцяте травня Меркурій буде проходити тему вашого кохання, знайомства, якісь знайомства можуть не скластися так гладко через те, що Меркурій може заважати, якісь подорожі можете відкласти, да? Ви там познайомилися онлайн з кимось, переписуєтеся в чаті, на сайті, да? Ви стали більш популярною людиною, да? У вас блог свій власний, ви там вивчаєте астрологію, езотерику, водолії найчастіше полюбляють якісь нетрадиційні погляди на них, але деякі дійсно працюють вчителями, там бачила архітектурний дизайн, вчитель, і в неї якраз активна сторінка, і дуже багато друзів, вона дуже така мобільна, дуже багато подорожує, і саме у вас може трапитися нагода в цьому році якраз Через планету Юпітер змінити житло тимчасово, якесь переїхати там до подружки, побити за кордоном, наприклад. В цей час може списуватися з вами колишні, може щось пропонувати, якісь консультації по роботі, вигідні контракти, співпраця, але не забуваємо, що ретро-Венера – це краще співпрацювати з, там, з минулої роботи, вам подзвонили, сказали, що без вас не можуть жити. Або тимчасово можете відвідати своє старе житло, відвідати родину через те, що Венера управляє вашим житлом. У вас може бути розширення житла, переміщення, там можете в гостиницях ночувати, подорожувати, а у вас може з'явитися нова подружка, друг, да, і Венера – це планета кохання, і вона несе вам вигідні контракти, тимчасові бартером, якісь заробітки, найчастіше у водолів, якісь халяви, можливості, да, вам спонсор підпише з вами угоду, що можете там на халяву лише платити комунальні, жити за кордоном, ви знаєте роботу, да? Сезонну роботу можете знайти там на Венері якраз в контракті, а в сьомому долі, домі гороскопу. І Юпітер даватиме вам удачу. Так що, дорогі водолії, не втрачайте нагоди, у вас може з'явитися вигідна квартира, оренда, да, вигідна, там хтось переїжджає влітку, да, і залишить вам ключі від квартири в центрі там, Києва, наприклад, да, людина приїхала, і ви там по мінімальній стоїмості або якісь там комунальні лише покрити, можете жити в шикарні. Юпітер – це покращення житла, умов. І, або ви можете тимчасово переїхати, там у вас є віза, переїхали до подружки, да, і там все літо розважались, працювали, є можливість обидві ці функції мати. Да? Якраз Юпітер і Уран дає такі от нестандартні зміни. Мабуть, ви там щось купити вдома вирішили, у вас сім'я, там вам нарешті вдасться купити там диван, шкаф, закінчити, завершити ремонт, який є. Але до дві тисячі двадцять шостого року у вас дуже багато змін в плані там міграції, можете тимчасово там мігрувати, апробірувати якісь там, да, країну, да, перебувати в одній країні. Також планета Сатурн буде знаходитися два з половиною роки у вашому другому полі гороскопу. Це тема випробувань, пов'язаних з стабільністю роботи, вам дуже важко достаються гроші, вам треба дуже багато прикладати зусиль. І зараз буде полегшення, у вас є якісь можливість зав'язати вигідні знайомства, якраз використовуйте цю нагоду, якраз коли Венера буде дуже довго знаходитися в вашому сьомому полі гороскопу. Ви будете видні, вас будуть бачити. Особисте затемнення, вони могли дарувати вам якесь видимость, да, ваш канал буде популярний, дуже багато підписчиків може з'явитися. Навіть Юпітер в четвертому полі гороскопу халява можливість якісь там подорожувати, бо ви відома лічність, наприклад, вам якісь Вигідні пропонуються безкоштовні якісь там одяг, да, і щоб ви там рекламували. Може, через таку от бартерну роботу, да, ти мені, я тобі, якраз зробити собі ім'я. Якраз про це каже і Плутон, і Сатурн в другому полі гороскопу. Дорогі водолії, не втрачайте нагоди стабілізувати свої доходи, можна знайти декілька способів засобів заробітку. Сатурн це лише попереджає, що якісь теми заробітку вони вже не актуальні, а, і, або їх треба освіжити, оновити, про це йде мова. Якраз тема затемнень, пов'язаних з вашою темою навчання, мабуть, вам треба додаткові навчання, підтвердження ваших дипломів, сертифікатів, затемнення третій, дев'ятий дома гороскопу може направити вашу діяльність за ці два роки, вісімнадцять місяців, з восени на якусь нову освіту, да, додатково якісь курси, кваліфікації, мабуть, ви захочете содержати, оплачувати якісь навчання, да, якісь заклади завершити, якісь додаткові навички мати, да, освіта пов'язана з закордонними або на відстані, або це тема пов'язана з вашими братами і сестрами, у них можуть бути якісь важливі зміни, ви можете там одружитися, вийти заміж. Що, дорогі водолеї, спілкуйтесь з людьми, це тема ваша, ваша фішка, ви дуже соціальна людина. Я знаю дуже багато водолеїв, які навколо себе організовують вже з дитинства, зі школи, з інститутів, знаходять вигідні знайомства, сотрудничество, і в дальнішому вони можуть відкрити свою, відчинити свою власну фірму, збудувати свій як дев'яносто п'ятий квартал, да, якраз Зеленський, да. Можете зустріти своє кохання на навчанні, під час суспільних якихось знайомих, да? Найчастіше водолії обирають собі рівню, да? Або таку ж саму свого соціального круга, круга друзей, по інтересам, але, звісно, треба будувати гороскоп і дивитися, як працює саме у вас, управитель сьомого поля гороскопа, яким буде ваш чоловік, якщо ви жінка, це Сонце і Марса пишуть, для мужчин це Марс, це він, а Венера і місяць – це його жінка, які там планети стоять у обох в сьомому полі гороскопу, тому треба все ж таки консультація. Не бійтеся Сатурна, Сатурн лише хоче показати, які заробітки і методи, засоби заробітку саме для вас можуть бути актуальні, щоб ви розкрили свій талант. І вже наступного року у вас Плутон вже буде більше фокусувати на вашій ідеї, енергії, прокачуванні себе. Зараз ви можете відчувати перші якісь зміни, мабуть, зміни в організмі, у вас може з'явитися діти, можете радикально змінити все своє життя. Плутон може мігрувати, ви можете мігрувати, да, завдяки Плутону, кардинально змінити свою роботу, да, або всі можуть дізнатися, що у вас є якісь сили, таланти, а у вас може зародитися своє діло, справа, бізнес, да, ви станете дуже так от популяризувати свій товар. Це якраз тема десятого і першого дому гороскопу. Що ви там співачка, можете більше потрапити на першу шпальту, да, в журналі.